Ти для мене добрий друг, щоб ти була тебе рада, коли набирав. Ми годинами на телефоні не одну тему би перебирали, непомітно час минав. Відчуваю я вину, коли бачу, як складно, бо я не твоя. Ти даруєш зорепади мені, зупини. Я заплутаю ще більше, це не допоможе нам. Не знаю, не знаю, не знаю, що сказати тобі, я не знаю, не знаю, не знаю, не знаю, що сказати тобі, я не знаю. Мені або ні, але ти мені потрібен та вже пару днів. В мережі тебе не видно, я не спала ніч. Просто думала, як ти там з ким без мене розмовляв. Все ж таки, хто ти мені? Я не можу зрозуміти, може, твій набір налякав мене, як вітер, що ти клав до ніг. Заважали підійти до мене, вибач, я сліпа була. Не знаю, не знаю, не знаю, що сказати тобі, я не знаю, не знаю, не знаю, не знаю, я тепер, що буде з нами далі. Алло, алло, не мовчи, скільки не було у нас причин, на замок серця геть ключі, серце телефон біжучи. Гей, алло, алло, не мовчи, скільки б не було у нас причин, на замок серця геть ключі, серце телефон біжучи.
Женька UA. Всім привіт, усіх радих бачити.
Не знаю, не знаю, не знаю, що сказати тобі, я не знаю, не знаю, не знаю, не знаю, що сказати тобі, я не знаю, не знаю, не знаю, не знаю, я тепер, що буде з нами Далі. Не знаю, що сказати тобі, я не знаю.
Б'єш словами прямо в ціль. Більше ти не герой, ти зіграв свою роль. Обіцяли любов, а в реалі контроль. Розриває серце біль, спокушаєш, як змій, сипеш на рани сіль, б'єш словами прямо в ціль. Більше ти не герой, ти зіграв свою роль. Обіцяли любов, а в реалі контроль. Розриває серце біль, спокушаєш, як змій, сипеш на рани сіль, б'єш словами прямо в ціль. Більше ти не герой, ти зіграв свою роль. Обіцяли любов, а в реалі контроль. Давай, моє серце стучить, там лише глухий дзвін. Ти такий не мій друг, та ти краще, ніж він. Подивись мою душу, і відбиток там твій. Та мені це байдуже, ти мені вже чужий. Раз, два, три, в голові самі цифри. Ти номер один, один в кінці списку. Лайки забрав і пішов з підпису. Вже чужі, хоч були ми розривай біль, спокушаєш, як змій, сипеш на рани сіль, б'єш словами прямо в ціль. Більше ти не герой, ти зіграв свою роль. Обіцяли любов, а в реалі контроль. Розриває серце біль, спокушаєш, як змій, сипеш на рани сіль, б'єш словами прямо в ціль. Більше ти не герой, ти зіграв свою роль. Обіцяли любов, а в реалі контроль.
Закриваю я очі, залишаюсь одна. На душі кавардак, хоч давно не твоя. Раз, два, три, я пінгую тобі. Ну-ну-ну, милий, напиши ти мені. Так, так, знаю, що я винна сама.
Набридає цей трикутник, в мене кругом голова. Серце біль, спокушаєш, як змій, сипеш на рани сіль, б'єш словами прямо в ціль. Більше ти не герой, ти зіграв свою роль. Обіцяли любов, а в реалі контроль. Розриває серце біль, спокушаєш, як змій, сипеш на рани сіль, б'єш словами прямо в ціль. Більше ти не герой, ти зіграв свою роль. Обіцяли любов, а в реалі контроль.
Я пишу тобі дивні смс, пишу тобі пісні, загортаючи в них тексти. Я так і не зумів все, що я хотів донести. Не вистачає слів, що підбирав я весь день. Живу наче у сні.
Минус.
Такі
Ярко from Ukraine минус.
Пам'ятому вбранні.
Всім добра, залетіть вподобайку прожав.
Віддаючи все тепло лише дні.
Твої очі ніби скло, в яких бачу цілий світ, щоб між нами не було, в серці залишила слід. Твої очі ніби скло, в яких бачу цілий світ, щоб між нами не було, в серці.
Так, всім привіт. Вас вітає компанія Logistics Plus UA. Починаємо потихеньку. Зараз будемо потихеньку виїжджати. З вами Женька, основатель компанії. Сьогодні у нас вантаж на 5481 км, там плюс переправа. Їдемо ми із Португалії. Як сказати, їдемо з Португалії в Рашку. Ну, без цього ніяк. Отака у нас вольвочка сьогодні. Як-то так, да. Всіх радий бачити, дуже вдячний ті, хто заходить, ставив вподобайку.
Минус. Ярко from Ukraine минус. Смайлик, смайлик, смайлик.
Привіт, привіт, привіт. Привіт, Юрка, привіт. Ну, всім дуже вдячний і за матеріальну підтримку, і за таку підтримку. Ну, я думаю, ви розумієте, що зараз таке життя. І у нас там внизу під описом, хто бажає підтримати чи канал, там всі реквізити є, карта Приват. І хто бажає до нашої компанії, там внизу є реквізити, як до її попасти. І можете зразу писати на стріму.
Ideme.
Ну що, поїхали. Так, ти шостий трогається. Ну, а що ти зробиш?
Андрій Бі. Привіт, привіт.
Привіт, привіт, Андрюх, привіт.
Андрій Бі. Смайлик.
Дякую, дякую велике. Сейчас, секунду. Сейчас время на сервере проверим. 9:54. Це у їх десь 10 часов нафіг. То есть на серваку 10 годин. 14 тонн нафіг.
Pripravte sa odbočiť vľavo.
Коробка 16 ступка у нас.
Odbočte doľava.
Ой, будь ты налево.
Ну що, поїхали. Накатувати кілометражі на компанію.
Pripravte sa odbočiť vľavo. Odbočte doľava.
Отбочте долево. Да, сейчас ми поки вийдемо отсюда, це буде довго. Ладно. Значить, це називається.
Na kruhovom objazde použite tretí výjazd.
Тихо, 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 тихо. Да, так ми будемо їхати довго, я чувствую. Ну нічого. Баба зможе, дід не зможе.
Držte sa vpravo.
То или наоборот нафиг. То есть <clears throat> компанія Logistic Plus UA зможе, а другі не зможуть.
Použite výjazd.
Отак як-то. Ну а що? Да, сейчас надо як-то нам так як-то проїхати, сказати, щоб і не быстро, ну, так не спеша. Потім поспати можна буде. Ну, це побачимо. Зараз раз. Якась музика серйозно на мене починає кумарить нафіг. Ну нічого, без музики не поїдеш нафіг, заснем. Ой, капець. Бля, пінг нормальний, а що таке? <coughs> Ну, це Іспанія, так як проц у мене слабий, воно зараз буде. Плюс ще стрім нафіг, оно без стріма, а так, ну, сказать, более-менее так сам їздиш. А так со стрімом це поки ми не проїдемо Португалію, така шняга буде нафіг.
Ну а стрім перезапускать це як-то не хочеться. Це так. Настроечки сбросить.
Držte sa vpravo.
Та бачу, що я вправо нафіг. Я вроде бы это ще не того нафіг. Спасибо за информацию, подруга нафіг. Да, це буде габела, походу. А ну хто на стріму? Стрім лагає чи ні? О, поїхали. Сейчас надо остановиться, глянуть, що там вообще по ОБС. Сейчас я тут станем. Що тут по ОБС? Так, тут у нас Юрка заходив. Всім добра, залетів, вподобайку прожав. Дякую, Юрка, дякую. Дякую. Дякую, Андрій, дякую всім. А де наш чат? Чат. Так. Ну, в принципі. А, понятно. ЦП грузится. Ладно, короче. Поехали. Сейчас попробуем обдурить судьбу трошечки. Угу. Не знаю, що даже і тут робить. Ладно, давайте зробимо так. Поставимо уже флаг на юг як-то. Проц. П, П, П. Проц сильно нагружається. Чого не пойму, погодні условия. Давайте втулим високі нафіг. Все. Сейчас <clears throat> просто <clears throat> якраз і тест проведе.
Капець, щось вона летить, Вольво. <clears throat> А ти на коли поїдеш? Сьогодні? Не знаю, побачу. Ну, не факт, що обнова вийде. <laughs> Брат, поняв. Поїхали, поїхали. Я щось надо робити з тим всім. Хотя бы начать каждый день стримить, я не знаю, там, ну, по годин 3 хотя бы. Це у нас ми десь до 3 будемо їхати, а потім прийдеться заканчивать в 3 часа. Да, народа нема на серваку, вообще мало людей зараз. Надо з ботами покататься нафиг. Потому что, мне кажется, оце їхній Truckers MP це таке габело нафіг. Ти. Капець нафіг.
От з якого переляку у мене пінг нафіг. Вічно щось нароблять эти тракерси нафіг. То три дев'ятки от эту, що не можуть сделать оцю, що зліва ставиться нафіг. Капець, що це так трудно нафіг. Потому що це, як кажуть, знаєте, це Truckers MP модовий. Це мод, типа, і типа так був би якийсь та конкурент би їм, наприклад, випустив би хтось там, типа не мод, а типа даже, ну даже ті би розраби, чи там, ну я не знаю, хтось там би випустив би мультиплеєр. Колись так хтось хотів його випустити. Ну щось над этим це затихло. Так би хтось би це би зробив би, ну, типа, починали тести, то би эти би шевелились би нафіг. А то виходить обнова нафіг, а не неділю нафіг мультик роблять нафіг. Почему? Да. Ой-ой-ой, а тут узенько, однако. Везем на рашку нафіг, бочки нафіг. То бажаю нафіг, по дороге зустрічаємося і погнали нафіг.
Držte sa vľavo.
В натуре тут влево, капец нафиг. Так, надо тут это. А ну стоять. Сбросим до 70. Это эти поворотики, горочки, я знаю, що це таке.
Držte sa vľavo.
От я стрімив ферму, на фермі от такого нема. От зараз як я їду, ну просто, ну, я бачу, що ігра просто реально, ну, фрізиться стрімом. От на фермі такого нема нафіг. От запускаєш Євротрак, все, габелу нафіг. От серйозно, аж їхати невозможно нафіг. Це просто не ігра нафіг. Це просто габело нафіг.
Показує нагрузка 20, 20, грубо говоря. А ну по диспетчеру, що він нам показує? Ну да. Процессор полностью нагружен на 100. Так, короче, хлопаки, сейчас я стрим перезапущу, настройки сбавлю и запустимся заново, пробачаюсь.